Всім привіт! Сьогодні розкажу про цікавий token sale від проекту Monad, що прийде на біржі COINBASE. Monad – це черговий L1 блокчейн, який обіцяє бути швидше, безпечніше і так далі. У них також проходив тестнет, якщо хтось тестував їхню мережу, то ви повинні отримати за це певний аірдроп, який можна вже буде невдовзі продати. Але сьогодні відео саме про їхній token sale, який прийде на біржі COINBASE. Вони хочуть продати 7,5% свого supply токенів, це 7,5 мільярдів токенів по ціні 2,5 цента за токен. І якщо помножити ціну на загальну кількість токенів, яку вони хочуть продати, то це вони збирають практично 200 мільйонів доларів. І що саме цікаве, то токен Monad вже торгується на ф'ючерсних премаркетах багатьох бірж, і це доволі ліквідні премаркети, які вже нам дійсно говорять про ціну, за якою може вийти токен Monad. І ціна тут вже вдвічі більша за ціну, за якою ми можемо купити на сейлі на біржі COINBASE. На головній сторінці біржі COINBASE вже є оголошення про цей сейл, ми можемо перейти сюди та ознайомитись. І з того, що нам відомо, то цей сейл починається з 17 листопада і буде тривати до 23 листопада, і у нас, виходить, буде 5 днів для того, щоб перейти на цю сторінку, підписатись на цей сейл та закинути або мінімалку, це 100 USDC, або якщо ви KDR, то максималку 100 тисяч USDC. Ще відомо, що тут буде передпідписка, тобто в цей сейл можуть занести користувачі більше як 200 мільйонів доларів, і тоді прийдеться все якось ділити. І саме тут є одне таке ключове правило в цьому сейлі, що тут буде система Filling Up from the Bottom. І це є великий плюс для маленьких банків, хто буде закидати там 100-200 доларів, або для тих, хто абузить на дуже багато аккаунтів. І пояснюю чому. Система Filling Up from the Bottom полягає в тому, що заявки після того COINBASE, якщо буде передпідписка, він буде заповнювати від маленьких заявок до більших. Відповідно, якщо один користувач закинув 200 доларів, а інший користувач закинув 10 тисяч доларів, то спершу заповнять заявку на 200 доларів, а потім вже будуть поступово підходити до вищих заявок. І потім, якщо будуть заповнювати ці заявки, воно може дійти до такого середнього статистичного, це, до прикладу, 800 доларів, і, наприклад, той користувач, що закинув 10 тисяч доларів, він отримає алоки на 800 доларів. І так само, наприклад, користувач, що закинув всього 800 доларів, він також отримає алоки на 800 доларів. А той користувач, що закинув на початку, до прикладу, 200 доларів, він отримає так само на всю свою суму 200 доларів. Тобто, виходить, не отримає ніхто більшу алокацію, ніж 800 доларів, якщо це буде середнє статистичне між всіма учасниками, щоб заповнити загальний пул в 200 мільйонів доларів. Надіюся, це зрозуміло. Тому найкращий тут варіант, це, можна сказати, зробити багато аккаунтів, хто скільки зможе, закинути на них там по 200 доларів та отримати практично гарантовану алоку. Я думаю, що 200 доларів це по-любому такі заявки будуть заповнюватися. І, наприклад, ви зробили 5 аккаунтів, закинули по 200 доларів, маєте алоки на 1000 доларів, потім буде день лістингу, Мун торгується в 2 ікса, продаєте і маєте там 1000 доларів зверху. Вроді би як все просто. Але є один мінус, це те, що на COINBASE проблемно пройти верифікацію на Україну і не факт, чи ми взагалі будемо допущені до цього сейлу.
І на рахунок того, як все-таки пройти верифікацію на Україну, то давайте все по порядку. Реєструємо новий аккаунт на свою електронну адресу, пишемо своє ім'я, прізвище і потім потрібно буде прив'язати мобільний номер телефону. Тому нам потрібно або купити європейську eSIM-карту, зараз багато хто використовує польську eSIM-карту Orange, ви можете скачати цей додаток та також скористатися цією послугою. Якщо не помиляюсь, то там один номер коштує приблизно $10. Або скористатися такими додатками, як SMS-активатор, ви можете в Google Play там чи App Store просто вписати SMS-активатор, там буде багато додатків, вибираєте, який вам краще підходить. Там ви просто заходите в додаток, вибираєте послугу, що ви хочете отримати номер телефону для додатка COINBASE, вибираєте країну, вам дає номер телефону на 20 хвилин, і за ці 20 хвилин ви повинні зареєструватися, пройти верифікацію і обов'язково перев'язати свій номер на Google Аутентифікатор. І повинні ми це зробити тому, щоб майбутні коди ми отримали саме з Google Аутентифікатора, а не на номер телефону, який вже буде недійсний. Або знайти SMS-активатор, який дає послугу повторної активації цього номеру телефону. Ну або купляємо eSIM-карту, просто це буде трішки дорожче. І після етапу з мобільним телефоном ми будемо проходити верифікацію. Там просто вибираєте Україна і місце реєстрації теж Україна. Там сама звичайна верифікація і повинні вас підтвердити протягом декількох хвилин. І тоді останній крок – це потрібно підтвердити наше місце проживання, і тут є також певні проблеми, те, що вони наші виписки з банків не приймають. Хіба що говорять, що вони можуть прийняти саме скріншот з виписки з Монобанку на англійській мові. Також можете це спробувати, можливо, пройде. Але щоб точно все пройшло, краще мати якийсь європейський банк, в якому зазначена саме ваша українська прописка. Можливо, хтось раніше робив там Trustee Plus, Wise чи якийсь інший мобільний банкінг європейський, і ви можете загрузити там виписку та подати її на COINBASE, повинні все прийняти. Ну і потім чекаємо день сейлу, це 17 листопада, та пробуємо взяти участь. Потім заходимо сюди в отримати криптовалюту, вибираємо USDC та поповнюємо в якійсь доступній мережі. Як бачимо, пише, що в нашому регіоні ми не можемо купляти або продавати. І дивлячись на це правило, можна зрозуміти, що швидше за все участь в сейлі нам також буде заблокована, але все-таки надіюсь, що можливо нас допустять. Та й взагалі на COINBASE це перший сейл, це якби американська біржа, і їм було заборонено взагалі робити якісь публічні продажі і тому подібне. Мабуть, їм регулятори дали зелене світло, і це загалом є дуже хорошим знаком для криптоспільноти. І взагалі на сторінці Monada пише, що цей сейл має бути доступний для резидентів США, а в більшості випадків зазвичай це було заборонено. Лістинг Monada запланований вже на 25 листопада, тож це, можна сказати, така собі швидка фліп-історія, яку не варто пропускати. Також можете перейти в наш телеграм-чат та запитати питання, які вас цікавлять. Посилання буде в описі під цим відео. А так загалом варто розуміти, що це оптимістичний сценарій, швидше за все, що все таки буде, але бувають різні форс-мажори, можливо, Мун обвалиться і буде торгуватися нижче сейлу, хоча це мало ймовірно, але такий сценарій, звісно, що можливий, це крипта, це також потрібно розуміти. Тож я поділився своїми думками, ви вже робіть власний ресерч. Що ж, всім дякую за перегляд, якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал та нехай щастить.